Саламчик, бро, ти попав на другу серію шляху до магічної кулі на Arizona R P. Наша головна ціль — це придбати магічну кулю фіолетового кольору. Приблизна її ціна — це один мільярд і п'ятсот мільйонів. А перед початком перегляду цього відеоролика обов'язково підпишись на канал, постав свій лайкосик та обов'язково перевір, чи у тебе включений дзвіночок. Братанчик, запрошую тебе грати разом зі мною, спускайся в опис, скачуй лаунчер, заходи на мій сервер Arizona R P Brainburg, при реєстрації введи мій нік Vetall Fortis, який на п'ятому рівні дасть тобі цілих триста тисяч, також на шостому рівні введи мій промокод, який дасть тобі також бабосики, і приємної гри. Наскільки ви пам'ятаєте, в попередній серії ми працювали загалом на фермі та заробили досить багато грошей. А якщо ти якимось чином ще досі не бачив першої серії, тоді переходи на мій канал та дивись першу серію. Загалом в цій серії в мене досить багато планів, ну що ж, підемо їх виконувати. Оплачую податки на сім'ю, щоб сімейна квартира, звісно, не злетіла. Зі сімейного автопарку беру Мерседес та відправляю в страховочну компанію. Зараз розкажу чому. Читаючи ваші коментарі, я зустрів такий коментар, як вступив в страховочну компанію, там вроді би непогано платять. Наскільки я пам'ятаю, там справді добре платять, і це хороша ідея. Я вже на місці, в принципі, їхали ми недовго, тому що сімейна квартира моя знаходиться майже біля страховочної компанії. Зайшов всередину і тут загалом нікого немає. Ну що ж, давайте пропишемо замс і подивимось, хто замів або лідерів в онлайні. Дзвоню до одного із замів і питаю, чи він зможе мене прийняти. Він пише так, ну що ж, чекаємо його тут. А ось і він вже на місці. Ну що ж, братанчик, давай кидай invite. І нам кидають invite на третій ранг. Приймаємо, звісно. Тут я в нього запитав, чи можна купити ранг. Як ви бачите, він в рацію написав, що тут скільки коштує. Думаю, непогано буде.
Але поки ще не оприділився, що мені брати.
Думаю, краще всього взяти п'ятий ранг назавжди, ціна двадцять мільйонів. Поповняю основний рахунок на двадцять мільйонів. Тепер потрібно перевести двадцять мільйонів на рахунок організації. Нажимаю оплатити, та мені пише щось неправильно. Повторяю ще раз і знову ця маячня. Врешті-решт, я договорився з хлопцем, перекидаю йому на рахунок цілих двадцять мільйонів, і він перекидає на рахунок організації, і він, в принципі, видає мені п'ятий ранг. Ну що ж, мене підвисили, тепер я віп статус, тобто я можу собі в одежі ходити по всьому штату. Ну і звісно, зарплата стала набагато більшою, а коли буде ікс чотири пайда, я буду получати стільки зарплати, що ви будете просто в шоці. Так як грошей у мене майже немає, йду в банк, щоб взяти ларці організації. Забрав чотири штуки. Ну підемо зараз на початок та продамо скупщикам, напевно, по сто п'ятдесят тисяч. Продаємо ларці, також продаю бронзові рулетки, та й в принципі плюс-мінус хоча б якийсь баланс у нас є. І ось тільки я получаю в пайдей, а саме триста п'ятдесят тисяч. Думаю взяти фуру на якихось там три годинки, щоб трошки попрацювати. І ось знайшов, скажімо так, орендатора. Попросив для початку дати мені тест цієї фури, щоб я дізнався, чи справді фура нормально їде, чи це просто якась бека.
Так, вроді непогано повертає, та й добре їде. Максимальна її швидкість, якщо я не помиляюсь, сто вісімдесят дев'ять кілометрів. Ну що ж, беремо оренду на дві години за два мільйона. Ну, вроді непогано, дві годинки попрацюємо, а там далі будемо бачити. Їду берегом влаштовуватися далекобійником, так як я забув влаштуватись. Влаштовуюсь далекобійником та йду брати щоденний квест для далекобійника. Нам потрібно розвести сім фур, за це ми получимо один ларець премії, трошки грошей та трошки опиту. Беру свій перший груз, а саме топливо, та вирушаю в подорож. Робота, так як мені казали, вроді має бути непогана, плюс-мінус за рейс падає п'ятсот тисяч, а також є можливість, що випаде ларець далекобійника. Обов'язково звішуємо нашу фуру, щоб не втратити процент від зарплати. Здаємо наш вантаж та не получаємо ларець далекобійника, на жаль, не повезло. Та відправляємось назад до бази далекобійника в Сан-Фієро. Хлопці, хочу сказати, щось мені дуже сильно не везе, ларці далекобійника взагалі не падають. Чи то пофіксили шанс, чи то взагалі я невезучий. Щоденне завдання було успішно виконано, тепер відправляємося в центр зайнятості та заберемо винагороду. Закінчуємо наш квест та получаємо нагороду, ось наш ларець. Дві годинки на попередній фурі я вже відпрацював, тепер на цій фурі я хочу зробити також. Взяв оренду на три години. Як ви бачите, на ній є ковш, а також спорт деталі. Взяв її на три години за три мільйона. Ну що ж, бляха, знову працювати. Їду я собі, получається, спокійно, і тут а, бам! Ну, і бляха, і як це називати? Став лайк, якщо задовбали ті козли, які їдуть на зустрічну. Ось, хлопці, відіграв цілих три години далекобійником, капець як замахався, тепер оплачую комуналку і, в принципі, знімаю гроші з банку. А саме за весь цей час встигло накапати цілих три мільйона. Наступного дня став на скупку в Д Б Л В, а саме скупляю ларці далекобійника. Зняв гроші з банку, відправився в Л В Д Б, щоб продати скупщику по плюс-мінус хорошій ціні ларці, щоб не стояти, не перепродавати по тисячу років. Ось, все, як ви бачите, на нашому рахунку зараз двадцять один мільйон, ну і ми хоча б відбили оплату за ранг. А в цій серії ми заробили двадцять один мільйон. В принципі, ви зараз скажете, fortis, бляха, міг би заробити набагато більше, двадцять один мільйон за серію це є досить мало. При тому, що наш шарик коштує один мільярд і п'ятсот мільйонів. Не варто так поспішати, тому що я тільки, скажімо так, внурююсь в цю сферу, починаю мутити бабки, тому пізніше я зможу зробити набагато більше. Згадайте, як все починалось в минулих моїх шляхах. Ну що ж, а з вами був я, fortis, всім до зустрічі, обов'язково лайкосик, підписочка, коментарі, дзвіночок. Побачимось в next ролику.
Stop being so fucking greedy.